Всім привіт! Мене звати Лена, і зараз ми знаходимося в кімнаті моєї доньки, де ми разом з нею будемо оцю шафу перебирати, переорганізовувати, розхламляти її гардероб. І це все я буду робити разом з нею. Донька буде активно приймати у цьому участь, оскільки однією з задач нас, батьків, навчити дитину створювати та підтримувати порядок в кімнаті. Як кажуть, порядок в кімнаті, порядок в голові, воно дійсно працює. Дивлячись, як іноді діти витрачають багато часу на пошук якоїсь речі, я вирішила допомогти сьогодні доньці для того, щоб всі речі мали своє місце. У відео буду показувати основні етапи прибирання, і в кінці ви побачите, який же ж результат у нас вийшов. Тому, кому ця тема актуальна та, можливо, буде корисна, залишайтеся разом з нами і поїхали!
Перше, з чого ми починаємо, ми відкриваємо шафу і починаємо доставати абсолютно всі речі, які там є. Це в нас зайняло трохи часу, бо здається, що речей не так вже і багато, шафа також невелика, але насправді воно не так. Тут ви бачите, що <laughs> речей таки дійсно немало. Далі ми прибираємо шафу, пилососимо, робимо вологе прибирання і починаємо перебирати всі речі. Як казала Марі Кондо, треба взяти всю кожну річ і відчути ці іскри радості. Я про це говорила доньці, чи приносять їй ці речі радість, чи вона з задоволенням їх носить. І так ми всі речі перебирали. Ті, які подобаються, не подобаються, показувала їй, як комбінувати речі. Всі речі ми два рази поділили на категорії. Перша категорія – це ті речі, які вона носить з задоволенням, ті, які вона <laughs> сумнівається в них 50 на 50, і ті, які точно йдуть в сміття або комусь будемо віддавати. Другий раз ми вже ділили ті речі, які залишилися, на ті категорії, які стосуються її стилю та образу життя. Наприклад, донька ходить в школу, і є речі окремо для школи. Донька займається танцями, ми окремо склали всі топіки, лосінчики і велосипедки, щоб їй було зручно їх шукати. Також окремо є в нас нарядні речі, спеціально зробила їх нагору, повісила, тому що не кожного дня вдіваєш платіжка або якісь такі в нас події з'являються, які потребують такого одягу. Також окремо нижня білизна, речі для спання і для дому. Також в процесі прибирання я паралельно показувала доньки уроки мінімального стилю, пояснювала і розповідала, що з чим краще комбінувати, складала їй так, щоб було зручно створювати якісь образи. Пояснювала, що, наприклад, якщо кольорова якась така активна рубашка в клітинку, то тоді футболка має бути не в малюнок, а якась однотонна. І навпаки, якщо, наприклад, рубашка проста, однотонна, то тоді футболку можна обрати з якимось принтом. Також окремо вам покажу свою любов.
яку я використовую вже, напевно, років з 10. Це ось такі органайзери від IKEA. Вони легко складаються, комбінуються по-різному і можна організувати з ними практично все. І ось так їх можна складати, якось переміщати, робити як вам зручно, можна складати один в один. Це моя така щира рекомендація, тому що я це люблю і цим користуюсь. Ну і далі, вже перебравши всі речі, залишивши ті, які їй подобаються, і викинувши половину гардеробу просто в прання, ми починаємо все наповнювати по категоріям. Я обожнюю вертикальне зберігання речей в шухлядах, так набагато все наочніше виглядає і більше влазить. Також, складаючи речі в полицю, я в дальній куток ставлю ті, які вона використовує не так часто, а наперед ставлю ті, які донька буде використовувати частіше. Тут ви бачите ще купу речей, які треба ще перебрати, теплі речі, кофти передивитися, перебрати їх і вже тоді поскладати, так само і з куртками. Речі, які пересортувати, щоб викинути, все ми це кидали в окрему оцю от купку, і далі ми вже їх перескладали і складали заново. Ну а тут йшла третя година прибирання, і я в шоці. Ще вперше використовувала такі наліпки, я їх замовляла на Temu, і вони були призначені для того, щоб там підписувати якісь крупи і таке оце, знаєте. Але я захотіла прям прописати, де що буде лежати, щоб донька прям наочно бачила, і щоб прибирання і складання речей це входило її звичку, сподіваюсь, це допоможе. Ну і зараз розповідаю вам головний секрет порядку, не лише у шафі, але й у квартирі в цілому. Він банальний, він простий, він всім відомий, але це саме те, що працює. Отже, якщо річ має місце, ви знаєте про це місце, всі знають про це місце, то вірогідність у 95%, що вона там опиниться. Важливо дітям донести це, розповісти, показати, і тоді вони будуть складати її на місце. Я завжди маленьким їм говорила, що кожна річ має свій домик. І вона хоче бути в доміку, вона не любить валятися. Ну так, примітивно пояснювала дітям, знаєте. Але це те, що дійсно працює. Тому ваша головна задача – придумати місце кожній речі, щоб нічого з них не було, знаєте, бездомним, щоб не було цих бомжиків речей. І тоді у вас буде порядок. Отже, порядок наведений, і ми будемо вам показувати. Відкриваємо Русь.
Перше, що ми бачимо?
Так, тут у мене футболочки, які не мнуться. Тут у мене спортивні костюмчики. Тут в мене низ чорний і світлий.
Джинси, так?
Також тут є комбінезон. Тут у мене шорти. Тут спіднички, а там кофточки на замочку спортивні.
Все ти знаєш?
Да. А тут теплі кофти, далі там, а тут ближче такі більш вільні кофточки.
Угу. Тепер тут показуй.
Тут в мене красота.
<laughs>
Тут у мене такі нарядні речі, всякі платічка і костюмчики ділові. Всякі такі кофточки, які потепліше і на пізніше. Тут у мене цвітова гама така, трохи в футболках, і які мнуться, але вони на кожен день. Тут у мене всякі рубашечки і курточки такі от. Знизу у мене сумочки всякі. Тут я повісила пояс, а оце я давно вже організувала собі вісюрки.
У нас з Машею вже істерика
Шкарпеточки.
від прибирання і від зйомки. Тому, Марусь, покажи, будь ласка, ще дві шухлядки і все, і ми вільні з тобою.
Шкарпеточки. Так, тут в мене носочки. Тут в мене купальники і потеряшки носки. Тут в мене спальні. Тут, да, піжамки, всякі такі маєчки.
Спальні, тобто піжамки, всякі різні речі, щоб ти в них спала. Маєчки,
Ну, тут нижня білизна, не дивіться. Тут топіки.
топіки, топіки для танців і топіки так на кожен день.
Да, тут для танців, тут на кожен день.
Угу. І тут в нас взагалі звільнилося багато місць, і ми навіть сюди склали Машин халатик.
Тут в мене домашній халатик.
Ще один буде ось такий, але він зараз в стірці.
Угу.
Тут просто речі на кожен день, щоб вона вдома їх носила.
Тут в мене футболочки. Тут теж футболочки є, штани, а тут на танці речі.
А, да, і ще в нас речі на танці. Насправді дуже багато місця в нас звільнилося, да, Марусь?
Да.
Зараз тобі все зрозуміло, якщо ти хочеш.
Да, і тут в'язані кофти і шарфик.
Да. Якщо ти захочеш щось вдягнути, в тебе все зрозуміло, там низ, там верх, все чистеньке, все поглажене на вішалочках, а не помняте і непонятно де. Правда, Марусь?
Да.
І навіть сьогодні вона тішилася, що знайшлись її комбінезон, який вона давно не могла знайти. Отже, в принципі, організація нашого гардеробу пройшла успішно. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, ви знайшли для себе мотивацію, надихнулись і знайшли якусь користь для себе в наведенні порядку в своєму гардеробі чи в гардеробі своїх дітей. Будемо вдячні за коментарі, за ваші реакції і
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночки.
всім пока-пока! І ми зробили величезну роботу, Марусін мені допомагала. І скажи, будь ласка, тобі все зрозуміло? Що ти поняла?
Я їсти хочу.
Я <laughs> теж. Пішли їсти.